Всім привіт, сьогодні з вами знову Creeper, і це вже третя серія, як я граю в гру Paper.io. Сьогодні я буду знову грати в цю гру та ось у ній виживати. Так. Починаємо ми тут біля зеленого. Так, поки він не бачить. Я заберу його територію. Так. Чорний підріжу. І. Опа. Є. Територія. Зелений, ти чо? Це війна тобі. Блін. Так, як бачите, у нас вже друга ігра. Як бачите. Так. Ну, взагалі, це вже третя гра, але просто у другій грі мене дуже швидко підрізали, я навіть не спів нічого зробити. Так, почну брати кучу монеток. Так, я вже топ-1. Це дуже круто. Так, біля мене нікого немає. Сильно. Ось тій стороні біля мене нікого немає. Підрізати, бачили, мене хотів? От синій. Так, треба буде йому ще помститися за це. Ну, гаразд, не зараз. Все одно. Так. Так, зараз, поки нікого біля мене немає. Я ось так ось просто забираю великий шмат. Так, приближаюся к цьому моржу. Так, він далеко, далеко, далеко. Тихо, тихо, тихо. Так, з тієї сторони теж. Так, це дуже опасно. Просто. Ні, підрізали. Так, ще одна гра. Стоп. Морж. Де? <laughs> Як у попередній грі. Так, тихо, тихо. Катя, тут, походу, топ-1 рожевий, тому що у рожевого, я бачу, території найбільше. Катя, там є одна область. Ні-ні. Так, я вже знову у грі, як бачите.
Граю за того, за кого починав. Підрізав. А, це не я. Ну, все одно тихо-тихо успів. Yes. Ще підрізав, ще підрізав. А хоча ні. Так я ж вроді підрізав. Читери. Ха. Єдинорожик. Це моя територія. Так, біля мене знизу нікого немає сильно. Тихо, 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 тут немає. Сильно нікого. Так, треба бути вже акуратним, тому що в попередніх іграх я був неакуратним, та я проігрував із-за цього. Так, горка моя. Так, немає. Забираю. Опа. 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 Ні. Тихо, підрізав. Угу. Так. Забираю. Так, забираю ще територію. Дивіться. Забираю. І в мене вже. Подивіться, кстати, на карту там знизу. Просто дивіться, яка вона странна. Продовжена така. Так, пінгвін. Тепер треба буде з тобою границі зробити. Інші. Я підрізав просто. Так, я знову у грі, мене хотіли знову підрізати. Так, я акуратний. Так, все, тепер тут нікого немає. Я можу тут знизу брати ось так ось територію. Так, зеленого немає. Він навіть не побачить. Так, забираю ще. І забираю ще плюс територію. Хопа! Підрізати мене хотів. Бачили? Так. Треба буде з ним із-за цього розібратися.
Мене хотів підрізати короля. Мене, короля, він хотів підрізати. Тепер я його заберу за це. Ні. Тихо. Акуратно. Ні. А. Ну, якщо що, друга серія, можливо, ще буде. А з вами був Creeper. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім bye-bye!